Всім привіт! Вже трошки щось я поробив у цій кімнаті. Давно не знімав відео. Кинув я нову проводку. Верніше, з тієї кімнати виглядала, а в цій кімнаті вже я кидав. Кидав проводку, зробив щиток. Він там в коридорі. Штуком стіни вирівняв. Спочатку штукатуркою, штуком. Оту дирку все замурував, що було на попередньому відео було видно. І ламінат будемо починати вкладати в дитячій кімнаті. Ось такі от порожки будуть. Підлога не рівна, вирівнювати її в один рівень ніхто не буде. Тут вже було зроблено ремонт, тому все винесли, покрутив О С Б і починаю вкладати ламінат. Підложка ще буде, це просто приміряв, підрізав. Да й такі справи, приїхали двері, буду встановлювати двері. Так що слідкуйте, побачите результат.